Так, ну що, вже вечір. 16:00. Світло вимкнули, панелі притрусило трохи снігом. Ідемо дивитися, що у нас покаже. Іде. Це не з мережі світло, це з акумуляторів. Дивіться, знімаю одним кадром. Зараз фокусується. Ой, погано видно. 60 Вт від сонця. Хоч і вечір. Так, будинок споживає 120 Вт. От такий самрі. По панелям, якщо що, то 8 панелей по 550 Вт це 4,4 кВт. Покажу ще раз. Так, 59 Вт. Видно погано. Ну, повірте. Дякую за увагу.